Гідність і свобода – це портрет сучасного українця. Це незмінна характеристика нас усіх, як народу, нашої сили і волі, нашої наснаги до боротьби, нашої сміливості й уміння усілякими засобами протистояти ординській навалі. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про події дня прямо зараз у нашій програмі. Хоробрість та відвага. Так можна сказати далеко не про всіх. Однак військовий з Кременчука Олександр Чоповий, безперечно, мав ці риси. На жаль, його життя відібрав ворог. Сьогодні із воїном попрощалися у Кременчуці. Детальніше про життя героя вже за мить.
Сьогодні міський палац культури став місцем смутку, сліз та горя для всіх присутніх, адже у Кременчуці провели в останню путь воїна Олександра Чопового.
Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер сімнадцять, закінчив Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету економіки та права. Працював в комп'ютерній академії «Шах» міста Дніпро. Неодружений, дітей не мав, але залишились мати й батько. Призваний на військову службу сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець номер обслуги аеромобільного відділення. Мав статус учасника бойових дій.
На жаль, виконуючи бойове завдання у Луганській області, воїн отримав важкі поранення. Він до останнього боровся за своє життя. Однак вісімнадцятого серпня від отриманих травм герой відійшов у вічність у головному військовому клінічному госпіталі Києва.
Останню неділю ми вже були разом на одній позиції. Я точно можу сказати, що це була мужня людина, це була смілива людина, рішуча людина. Тільки гарні спогади про нього. Я дуже вдячний йому, що він мене прикрив. Після поранення, коли це сталося з ним, він настільки мужньо тримався, мені здається, мені більше страшно було, що далі буде. Йому не було страшно.
Попрощатися з воїном прийшло багато людей, адже Олександр Чоповий був світлою людиною, до якої тягнулися інші.
У нас є невелика спільнота настольних ігор, він був її активною частиною. Ми часто збиралися грати в настолки, веселитися. Він сам по собі був веселою людиною, любив пригоди, розваги, сам намагався створювати власні історії. Тому це доволі тяжка втрата як для нашої спільноти, так і для громади в цілому. Я бачив його буквально декілька місяців тому, як він приїжджав сюди після чергового поранення. Він був бадьорим і знову ж таки веселим, це його притаманна риса, він завжди таким залишався. Таким і запам'ятається нам.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна і світла пам'ять Олександру Чоповому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Медсестри з кременчуцьких лікарень, об'єднавши свої фінансові можливості, вирішили зробити власний внесок у перемогу. Вони придбали дрони для місцевої тероборони. Саме про це наш наступний сюжет. Медики, які щодня допомагають рятувати життя в лікарнях, об'єднали свої зусилля, аби врятувати життя наших захисників та захисниць і на фронті. Кременчуцькі медсестри зібрали кошти на три еф пі ві-дрони. Військові вже отримали ці безпілотники, за що дуже вдячні.
Медсестри лікарні Правобережна, інших лікарень зібрали кошти і закупили три еф пі ві-дрони для того, щоб посилити нашу територіальну оборону. Через хлопців передаємо це теж в сто сорок п'ятий батальйон територіальної оборони міста Кременчука.
Я хочу подякувати всім містянам, що приймали участь в зборах. Разом до перемоги!
Що цікаво, зібрав ці дрони самостійно Дмитро Лозовик, начальник Крюківської районної адміністрації. Чоловік вже понад півроку займається закупівлею комплектуючих для еф пі ві та їхньою зборкою.
До мене звернулися медики, вони зібрали кошти і попросили мене зібрати для них три еф пі ві-дрони, які вони потім передадуть військовим. Я виготовив ці дрони, ці дрони зібрані повністю з комплектуючих, вони пройшли тестування в спільноті Social Drones, вони обльотані і готові для застосування. І після цього ці дрони отримали медики.
Патріотизм кременчужан – це яскраве свідчення того, як навіть поза зоною бойових дій громадяни продовжують сприяти обороні країни, розуміючи важливість кожного внеску в спільну справу. Нехай цей випадок надихне й інших на подібні вчинки. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. двадцять одна пожежа в екосистемах, сім пожеж у житлових та господарчих спорудах, займання автомобілів. Про роботу рятувальників цього тижня дивіться у наступному матеріалі.
Минулий тиждень у Кременчуці та районі був спекотним для надзвичайників. Зокрема, рятувальники ліквідували тридцять три пожежі, що виникли на території Кременчуцького району. З них двадцять одна пожежа сталася у природних екосистемах, сім пожеж у житлових та господарчих спорудах та дві пожежі автомобілів.
При тому важливо пам'ятати, що в переважній більшості випадків причиною виникнення пожеж, особливо в екосистемах, є необережне поводження з вогнем. Непоодинокі випадки, коли люди випалювали траву, а вогонь перебирався на житлові будинки та господарчі споруди. Варто пам'ятати, що дотримання правил пожежної безпеки – запорука безпеки громади.
Що стосується минулої доби, то двадцять дев'ятого серпня близько двадцятої години місцева мешканка Кременчука помітила, що у житловому будинку по вулиці Олександра Печерського видніється дим, та повідомила на лінію сто один.
За вказаною адресою негайно було направлено одне відділення п'ятнадцятої Д П Р Ч міста Кременчук. По прибуттю за вказаною адресою вогнеборці встановили, що горить диван з розповсюдженням на покрівлю житлового будинку та відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу двадцять перша дванадцять було ліквідовано.
Внаслідок пожежі знищено диван, пластикове вікно, покрівлю та електромережу. На щастя, будинок вдалося врятувати. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
У ході встановлення виникнення пожежі стало відомо, що мешканка будинку, сидячи на дивані під будинком, палила цигарки. Через деякий час вона пішла відпочивати, а прокинулась вже від того, що почула тріскот на покрівлі. Ймовірніше за все, жінка просто поклала недопалок на диван, що призвело до пожежі, а через велике полум'я вогонь розповсюдився на пластикове вікно, а згодом і на покрівлю. Тому ймовірною причиною виникнення пожежі є необережність під час куріння.
Також опівночі у Кременчуці горів легковий автомобіль Honda сі ар ві по провулку Дмитра Тьомкіна. Вогнеборці оперативно загасили вогонь. Ще один навчальний автомобіль зайнявся неподалік центрального ринку близько шістнадцятої години. Та за добу рятувальникам довелося долати шість пожеж в екосистемах Кременчуцького району. Нагадуємо вам бути обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. У разі виявлення пожежі негайно телефонуйте на лінію сто один та слідуйте інструкціям рятувальників. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
В одній із кременчуцьких шкіл відбулися кадрові зміни, а саме призначили нового директора. Про який навчальний заклад мова та хто ж тепер його очолює? Увага на екран.
Але ми зараз подивимося, як це буде відбуватися.
Сьогодні, тридцятого серпня, міський голова Віталій Малецький офіційно представив колективу Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять їхнього нового директора.
Успішно працювала на посаді заступника директора. У вас майданчик. Дякую старому директору.
Нею стала Наталія Яківна Гора. Раніше жінка працювала в ліцеї номер сімнадцять. За фахом вона вчитель початкових класів. Загалом має тридцять років педагогічного стажу.
Тому ваша школа одна з кращих в місті, і нам би дуже хотілося, щоб вона цю е, пальму першості тримала. Тримала, незважаючи на всі складнощі, які в нас зараз є. Хочу представити вам одну людину, яка працює в освіті дуже багато років. Працює доволі успішно, працювала на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи однієї з шкіл міста Кременчука, однієї з успішних шкіл сімнадцятої школи Наталію Яківну Гору.
В першу чергу хочу вас привітати з початком навчального року, побажати вам здоров'я, натхнення, успіхів і ну, творчих досягнень. Роботу знаю освітянську, знаю наші складнощі і сподіваюся, що разом ми з вами подолаємо всі складнощі, які відбувалися.
Після офіційної частини знайомства новопризначений директор гімназії Наталія Гора разом із міським головою Віталієм Малецьким, його заступницею Ольгою Усановою та директором департаменту освіти Геннадієм Москаликом пройшли до укриттів, де вихованці гімназії номер дев'ятнадцять перебувають під час повітряних тривог. Загалом враження від першого робочого дня у Наталії Яківни позитивні.
Я познайомилася з чудовим колективом цього закладу, пройшлися до найпростішого укриття, що є найголовнішим в даний час, тому що безпека дітей і працівників – це найголовніше. І сподіваюся, будемо працювати далі на майбутнє для того, щоб покращити цей заклад, щоб було всім комфортно, зручно, а саме головне – безпечно.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулася традиційна благодійна акція «Лелеченята» для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Як пройшов захід та які подарунки підготували для дітлахів, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Сьогодні у затишному ресторані «Хеппі Гріл Піца» у рамках благодійної акції «Лелеченята» представники міської влади привітали з початком шкільного життя п'ятьох першокласників, які особливо потребують підтримки. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Традиційна міська влада проводить благодійну акцію «Лелеченята». Вітаємо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зі святом першого дзвоника. Даруємо дітям канцтовари, позитивні емоції і настанову на новий навчальний рік. Організаторами є виконавчий комітет Кременчуцької міської ради та департамент у справах сімей та дітей за інформаційної підтримки Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Дітям потрібно приділяти багато уваги, тим паче зараз, коли в країні війна, дарувати позитивні емоції і робити все, щоб для того, щоб діти розвивалися і добре себе почували.
Малеча ласувала смаколиками, а також для дітей організували розважальну програму, яку підготували педагоги з Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості. Ігри, конкурси і танці наповнили серця дітлахів теплом і радістю.
Хочемо подякувати керівництву Happy Grill Pizza за те, що вони нас прийняли у себе в закладі, пригощають дітей смаколиками та дарують позитивні емоції. Також за програму у нас відповідає будинок дитячої та юнацької творчості. У нас є аніматори, які будуть розважати дітей і грати з ними протягом цього часу.
Сьогодні ми привітали дітей пільгових категорій із тим, що вони йдуть до школи, подарували їм гарний настрій, чудові ігри, веселощі.
Посмішки та гарний настрій дарували дітям. Так, бо діткам зараз дуже важливо е, багато мати позитивних емоцій на фоні того, що відбувається в країні. Тому ми намагалися створити дітям максимально е, розслаблене, комфортне, так.
Комфортне, веселе середовище для них.
Так.
У подарунок до нового навчального року майбутні школярі отримали рюкзаки та набори канцелярських товарів, які неодмінно знадобляться їм у навчанні. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Допомагати знедоленим важливо. Це добре розуміють у благодійному фонді «Ми поряд». Там відбулася чергова видача гуманітарної допомоги. Як це було, дивіться далі.
У Кременчуці жоден день не обходиться без добрих справ. Волонтери благодійного фонду боксера Сергія Радченка «Ми поряд» здійснили чергову видачу продуктових наборів для населення.
Це співпраця з нашим другом із Франції Арно, а також з друзями із Польщі Ольгою і Лукашем. Для всіх, хто зареєструвався, сто гарних наборів. В них, як завжди, входить Основні страви для сім'ї – це крупи, макароні, чаї, масло та різноманітні консерви.
Люди вдячні волонтерам за послідовну допомогу, адже вона не лише необхідна, а ще й демонструє тепле ставлення до усіх знедолених у нашому місті.
Сережа допомагає нашій сім'ї, це не одноразово. Я беру допомогу для матері, так як мати в мене інвалід другої групи. І продукти харчування, також і средства гігієни.
Пришел первый раз за помощью. Велика подяка фонду за те, що вони не забувають ни пенсионеров. Ну, в основном переселенцы, но помогают и пенсионерам, и всем нуждающимся. То велика подяка фонду, велика подяка руководителю фонду.
Окрім цього, Сергій Радченко передав гуманітарну допомогу до благодійної організації «На крилах надії України».
Завжди по можливості ми розвозимо людям з інвалідністю гуманітарну допомогу. І сьогодні нашим друзям громадської організації «На крилах надії» ми також привезли в черговий раз допомогу. Крупи, цукор, макаронні вироби, олія, солодощі, чаї та інше.
Така співпраця між організаціями дозволяє допомогти усім уразливим категоріям населення у Кременчуці.
Ми знайомі з Сергієм Радченком уже дуже давно, ще з початку війни. А ми стали вже добрими друзями. Він завжди нам допомагає, не залишає людей, які з особливими потребами на самоті. І ми дуже вдячні йому за те, що він є, за те, що він такий.
Берімо приклад з волонтерів та робімо усі більше добрих справ заради світлого майбутнього України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні до Кременчука повернулося дев'ять дітей з числа пільгових категорій населення, які відвідували вітрильний табір у Литовській Республіці. Як відпочили та які враження отримали, дізнавайтеся у нашому матеріалі.
Завдяки тісній співпраці міської влади Кременчука та Литовської Республіки діти з пільгових категорій населення, зокрема ті, чиї батьки перебувають у зоні бойових дій або батьки яких, на жаль, загинули, мали можливість відпочити у вітрильному таборі у Литві. Сьогодні дев'ять дітей повернулись до Кременчука після насиченого тижня відпочинку.
На запрошення Литовської Республіки діти мали можливість відвідати вітрильний табір. Це дев'ять дітей, сімей загиблих героїв України, діти сімей учасників бойових дій. Діти мали можливість відпочити, відключитися від тієї ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні, поспілкуватися, познайомитися з новими друзями там, в Литві, обмінятися якимось досвідом.
Програма подорожі включала перебування у вітрильному таборі у Древерні Клайпедського району, де діти мали безліч цікавих та різноманітних активностей.
Кожен день був дуже-дуже насичений. Діти опанували вейкбордінг, навчилися керувати кайтами. Були декілька разів у спа-комплексі, дуже подобалось.
Потім ходили під вітрилами на вітрильних човнах і нам такі зробили подарунок на День Незалежності. Ми їздили на стародавніх вітрильних човнах під справжніми вітрилами на побережжя, на узбережжя Балтійського моря.
На День Незалежності до дітей приїжджали представники литовського флоту та організатори поїздки, аби привітати маленьких українців зі святом.
Вітали нас, дітям подарували мобільні телефони, дуже багато подарунків, сувенірів. Діти дуже-дуже лишились задоволені. Я сподіваюся, що їхні ці емоції будуть їх гріти протягом року. Такі будуть гарні у них спогади.
Окрім вітрильного спорту, діти займались іншою фізичною діяльністю, а саме розвивали реакцію, витривалість та командні навички. За цей тиждень хлопці та дівчата мали змогу відпочити, відволіктись від жахливих подій війни, набратись сил та отримати нові позитивні враження.
Там було купа цікавих занять по типу вейк, кайтбордінг. Також нас навчали управляти парусом. Тобто протягом дня у нас були заняття на дозвіллі, ми не сумували, так би мовити. Зарядка, спа, все таке.
Дуже сподобалось, було багато активностей. Мені найбільше сподобалося плавати на парусах, управляти їми. Ми займалися з експертами, тому все було дуже так вайбово, дуже класно.
Дуже класні вожаті, е, ну, дуже комфортно все. Е, Люди також добрі, е, ну, комфортно зразу прийняли все. Е, Смачно готували, году- годували і е, дуже класно.
Сподобалось, як ми катались на воді, нас тягнули за вірьовку і ми катались на доски. Потім ми побували вікінгами, покатались на кораблі вікінгів.
Рідні дітей також поділились, що ця поїздка є гарною можливістю відпочити та відволіктися.
Поїздка була таким дуже неочікуваним подарунком для нас. Ми не чекали такого, і ми дуже вдячні нашій стороні, литовській стороні, бо вони були дуже гостинні, там кожного дня було щось цікаве. Діти трошки відпочили, там намагались розважати їх максимально. Вони загружені були кожен день. Все було дуже класно, ми вдячні.
Дуже гарний відпочинок для дітей. Дуже вдячні за те, що організували. І так дітки віддохнули, відпочили. Ну, дуже задоволені всі.
Подорож організована посольством Литовської Республіки та почесним консульством Литви у Полтавській області спільно з неурядовою благодійною організацією «Сильні разом» за співпраці з міською владою Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У картинній галереї Наталії Юзефович триває виставка пам'яті художника і талановитого педагога Анатолія Дяченка. На експозиції представлені двадцять три роботи митця. Усі подробиці за мить.
У картинній галереї Наталії Юзефович триває особлива виставка, присвячена пам'яті видатного українського художника, талановитого педагога та члена Національної спілки художників України Анатолія Давидовича Дяченка.
Це художник, який залишив вагомий слід в розвитку мистецтва нашого міста. В цьому місяці йому б виповнилося вісімдесят п'ять років з дня народження і вісім років, як він пішов із життя. Це у нас друга персональна виставка Анатолія Давидовича. Перша була першій річниці присвячена пам'яті. І хочу відмітити, що як шанобливо рідні ставляться до е, творчості батька, е, зберегли в, в такому гарному стані і багато цих робіт.
Анатолій Дяченко, почавши свій творчий шлях ще під час вступу до Харківського художньо-промислового інституту, знайшов своє покликання в графіці. На експозиції представлені двадцять три роботи митця. Тут можна побачити графічні роботи, живописні полотна, унікальні ілюстрації до твору Івана Котляревського «Енеїда», а також картину, присвячену поемі Тараса Шевченка «Юродивий».
Присвячена картина нашому селищу Келеберда. В тисяча сімсотих роках там була розстріляна козацька сотня за те, що вони підтримали Івана Мазепу. І по приказу Катерини було знищене селище не тільки козаки, а і жінки, і діти. І Анатолій Давидович написав по цій темі таку тематичну картину.
Значну частину експозиції складають роботи його друзів та колег, які долучились до вшанування пам'яті художника.
До цієї виставки залучили і інших художників, митців, які ще і зараз живуть і працюють. Це Вакуленко Василь Якович, це Будіна Людмила Олексіївна і також митців, які вже пішли з життя, але також залишили вагомий внесок в розвиток нашого мистецтва.
Роботи Анатолія Дяченка вражають глибиною образів, витонченістю деталей і майстерністю виконання. Виставка працює до п'ятнадцятого вересня, тож ви ще маєте час, аби зануритись у світ прекрасного. Не пропустіть нагоду побачити твори, що стали частиною українського мистецтва, та вшанувати пам'ять одного з найвидатніших митців України. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожен в Україні має бути завжди вдячним усім тим людям, які зробили свій найголовніший вибір у житті – вибір на користь держави. Хай буде вічною та світлою пам'ять усіх наших героїв різних часів, які боролися заради незалежності України.